Олена Пчілка. Олена Пчілка – літературний псевдонім Ольги Петрівни Драгоманової Косач. Українська письменниця, драматург, публіцистка, громадська і культурна діячка, перекладачка, етнограф, член-кореспондент Всеукраїнської академії наук, мати Лесі Українки, сестра Михайла Драгоманова. Народилася сімнадцятого липня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в містечку Гадяч на Полтавщині, в родині небагатого поміщика Петра Якимовича Драгоманова. Початкову освіту отримала вдома. Батьки прищепили їй любов до літератури, до української народної пісні, казки, обрядовості. В тисяча вісімсот шістдесят шостому році закінчила Київський зразковий пансіон шляхетних дівиць. Великий вплив на формування особистості майбутньої письменниці вчинив її брат, відомий український вчений та громадський діяч Михайло Петрович Драгоманов. дев'ятнадцять років Ольга побралася з братовим приятелем Петром Антоновичем Косачем. Влітку тисяча вісімсот шістдесят восьмого року разом з чоловіком виїхала на Волинь у містечко Звягель, нині Новоград-Волинський, де записувала пісні, обряди, народні звичаї, збирала зразки народних вишиванок. двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року тут народилася її дочка Лариса, яка ввійшла в світову літературу як Леся Українка. Всього в сім'ї Косачів було шестеро дітей – два сина і чотири дочки. Творчий шлях Олена розпочала з перекладів поетичних творів Пушкіна і Лермонтова. тисяча вісімсот сімдесят шостого року вийшла друком у Києві її книжка «Український народний орнамент», яка принесла Олені Пчілці славу першого в Україні знавця цього виду народного мистецтва. А у тисяча вісімсот вісімдесят першому році вийшла збірка перекладів з Миколи Гоголя, Олександра Пушкіна, Михайла Лермонтова «Українським дітям». Видала вона своїм коштом і співмовки Степана Руданського. З тисяча вісімсот вісімдесят третього року почала друкувати вірші та оповідання у львівському журналі «Заря». Перша збірка поезій «Думки мережанки» вийшла друком тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Одночасно брала діяльність у жіночому русі. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році разом з Наталією Кобринською видала у Львові альманах «Перший вінок». Навесні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Косач з дітьми приїхала в Луцьк до свого чоловіка, де він працював. У Луцьку вона вступила в драматичне товариство, а гроші, зібрані від спектаклів, запропонувала використати для придбання українських книг для клубної бібліотеки. У тисяча дев'ятсот шостому — чотирнадцятому роках була видавцем і редактором журналу «Рідний край». Національні і соціальні мотиви становили основний зміст творів Олени Пчілки.
в яких вона виступала проти денаціоналізації, русифікації, проти національного і політичного гніту українського народу. На сторінках рідного краю висловлювалися думки, які давали підстави ліберальній українській інтелігенції звинуватити журнал у антисемітизмі і юдофобстві. Автори видання писали про шкоду, яку, на їхню думку, заподіяли євреї українському народу, виступали проти надання євреям рівних з іншими народами прав, звинувачували єврейський капітал у всесвітній змові. Пчілці належить чимало перекладів і переспівів світової класики – Овідія, Міцкевича, Пушкіна, Гьоте, Андерсена, Гюго. Крім того, вона написала низку публіцистичних, літературно-критичних статей і спогадів. У тисяча дев'ятсот двадцятому році за антибільшовицькі виступи була заарештована в Гадячі. Після звільнення з арешту виїхала в Могилів-Подільський, де перебувала до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, вивчаючи фольклор та етнографію. Відтоді до смерті жила в Києві, працюючи у комісіях Української академії наук, членом-кореспондентом якої була з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Померла Олена Пчілка четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Похована в Києві на Байковому кладовищі поруч з чоловіком і донькою.